Ну знову привіт!
Привіт.
Ти знову приїхав далеко дорогу, щоб підтримати команду?
Так.
А як тобі взагалі гра? Сподобалася?
Так.
Другий тур чемпіонату України, друга ліга розпочинається. І він у нас відбудеться в Стрию. Ну давайте, друзі, за традицією, нічого не міняємо. Якщо ви хочете бачити, чим воно закінчиться, то давайте ми то розпочнемо. Гарного перегляду. Так, вже хтось собі на диван сів, хтось тут сів. Фух, таке нічого собі місце вибрав.
Тут дуже шикарний диванчик, я на такому спав років 20 назад.
Нічого собі, ми точно в роздівалці?
<laughs> Я ще до бабульки приїхав в село.
Файно. Ну то гарна атмосфера, теплі спогади, ні?
Чудова, чудова атмосфера.
Чудово. А ти грав колись на тому стадіоні?
19 років назад.
Серйозно? Як грав?
Але
А та сама роздівалка була?
я не пам'ятаю, якщо чесно.
Угу.
Дуже давно то було і не пам'ятаю.
Так що дякуємо за прийом, все дуже гарно, нам все подобається. Ми йдемо тепер подивимося на стадіон, правильно?
Так.
Як газон?
Дуже хороший.
Дуже хороший?
Стільки полити би ще і все.
А так то нормально, так?
Супер, супер.
Ну, та я знаю, а знаєш, що ти знаєш все про газони? Бо ти стоїш біля експерта, який розуміється в газонах.
Чого?
Правильно?
А, ти вже за?
<laughs> Да.
Ти вже знаєш, як кожен хлопець.
Вже люди теж знають з минулої серії.
Він ще з автобуса побачив, що тут все супер.
Ну, бачиш, людина зразу знає досвід, він ж начитаний, він ж багато книжок читав.
Око, алмаз.
Він ж... <laughs>
Остання книжка Кобзар.
Повага. Так, Паша щось задумався.
До вас.
Файно. Ну нічого, газончик реально гарний.
Друга ліга, СКАЛА 1911, КУЛИКІВ-БІЛКА.
Прошу дуже. Бачите, навіть озвучили на весь стадіон, який сьогодні матч відбувається. А ви думали собі, то не все так просто. То є серйозний рівень, серйозний підхід. Воно так все має відбуватися.
І включитись в гру з перших хвилин. Не з другого тайму, з перших хвилин.
Бачите, погода, яка трава десь там висока, але десь вже на розминці потрібно себе перебороти і дуже серйозно з ними. Команда непогана. Але непогана тоді, коли ми їм дамо себе почувати вільно. І саме основне, що ви не боялись помилитись, особливо десь там ззаді, зрозуміло, строго. А от в третій частині, щоб не бійтесь брати гру на себе. Все те, що ми від вас вимагаємо, перенести на футбольне поле. З настроєм, ребята, тільки робочий підсказ і один за одним. Давай.
Браво,
37 вихід.
Надо, блядь. Старайтесь взяти м'яч на контроль. По такій погоді без м'яча набагато важче. Взяти на контроль і тримайте, нехай вони бігають перестраюватись. Друге, вже говорили, не важно, хто там, блядь, вийшов, виходить на поле. Важно, от хто з вами виходить, ваші партнери. Ви маєте бути впевнені один в одному. Один за одного ми маємо бути як один кулак, як, сука, мужики. Давай, пішли!
I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
Нам треба більше, пацани.
Кожен момент, блядь, виривати, кожен момент, блядь.
Кожен собі голову бив.
Я вам кажу, важко, важко, але повірте, їм буде не легше. От як ми грали тримання, пацани, є у вас можливість партнеру віддати в один дотик.
Не забувайте підлаштовуватись один під одного.
Віддавайте в один.
Тільки пішла передача, зразу один під одного підлаштовуємося. Не забуваємо про удари, коли заходимо в ударну зону. Робочий підсказ. Готові всі? Давайте. Давай, давай.
Давай! Давай, давай, мужики!
Рівняння на державний стяг.
Ну що, як бачите, традиція відновлюється. Микола на виїзді робить фотографію нашій команді. І значить, що? Значить, означає, що через декілька хвилин пролунає свисточок і розпочнеться наш поєдинок. Гарного перегляду.
Червона. Кирило Архіпчук, номер 31.
На жаль, вже на початку матчу через травму Андрій Лебеденко не зміг продовжити поєдинок і відбулася наша перша заміна.
Бажаємо якнайшвидшого одужання і повернення на футбольне поле.
Номер 6. На поле вийшов Павло Смолевський, номер
Після двох небезпечних моментів, які створила наша команда, на жаль, свій момент використовує наш суперник футбольний клуб «Скала».
24 хвилина.
Надійна гра в рамці воріт нашого кіпера Романа Данковича не дозволила збільшити рахунок наших суперників. Під скандування і підтримку місцевих вболівальників своєї команди і завершується наш перший тайм.
Після перших 45 хвилин 0-1 поступаємося на виїзді. Дуже важко все складається, вроді би і моменти є, але чогось бракує. Ну нічого, зараз ми якраз відпочинемо для того, щоб, як то кажуть, зі свіжими силами вийти на другий тайм.
То катастрофа, я серйозно говорю, це катастрофа, блядь. Вже яку гру, ви просто не включаєтесь в гру, блядь. Ви не включаєтесь в гру з перших хвилин, блядь.
Не мучайте себе, пацани, ну важко, я розумію, що важко. Ну від того, що ми без м'яча ще важче, блядь. Якщо ми будемо просто губити м'яч, блядь, то ми нічого не создамо, блядь. Закусили зуби і пашемо, блядь. Біжимо, б'ємося, бадаємось, блядь, в підкатах пригаємо, виграємо підбори, виграємо верхову боротьбу, блядь.
Але з перших секунд вийти і там їх зажати один в один і граємо, мужики. Вище в середині йдіть туди, що вони не розіграли, хай шарашить той м'яч, блядь.
Пацани, але пам'ятайте, блядь, назад не забувайте, блядь. 45 хвилин спішимо, але, блядь, не шашки на голову діли і пішли. По чуть-чуть, потихеньку нагнітаємо, туди закриваємо їх і все.
Олежка, більше розвертайте, бо, блядь, багато моментів, ми з цього флангу тобі даємо, ну, передачу, можна туди розвернути, ти все рівно сюди і ми губимо м'ячі. Ну розвертайте, нехай вони бігають, нехай вони перелаштовуються.
Нічого не сталося, 1-0 це не приговор, пацани, давай.
1-0, слухай, то херня просто, я кажу, якщо ви себе заведете, бля, як ви вмієте, бля, ми вирвемо ту гру, бля, але треба просто через не можу наступити собі на горло.
За цей фол гравець команди «Скала» побачив перед собою червоне світло. Ну а здавалося, що другий тайм розпочнеться так само, як і перший, невдало з травми нашого гравця, але, на щастя, все обійшлося.
Вилучення у команді Стрия. Червону карточку отримав Іван Пастух, номер 44.
І ви. Та серйозний, бо рахунок не той. Голосніше, голосніше, може почують. Не то. Ну, хорош, здорово. Одним словом, на виїзд приїхали навіть наші болівальники, які нас підтримують, поки рахунок, не знаю, там 85-та хвилина табло показує 0-1 не на нашу користь. Ну, давайте дивимося, чим воно закінчиться, навіть не знаю, але сьогодні, бачите, гарно, болівальників прийшло багато, погода гарна, тож дивимося далі.
Фінальний рахунок 2-0, перемогла команда «Скала 1911». Нагадую.
Перший виїзд, перша поразка, вертаємося з 0 очків. Це футбол, таке буває.
Давайте вже чуть переключайте з того рівня на чуть інший рівень. Тому що щось задовго часу ми вже не можемо переключитися. Кожен в собі розберіться в першу чергу. Василь, є щось?
У мене є багато, але я не буду говорити на емоціях. Просто треба задуматись кожному і все. Можна програти, пацани, гру, але як її програти? Ми сьогодні безвольно, ми сьогодні не виглядали як команда. То нема трагедії ніякої, але є погані нотки, пацани. Давайте ми не будемо, блядь, звалюватись в якісь піки. Ми всі мужики, блядь, треба зробити висновки, але правильні висновки. І рухатись далі.
Ну знову привіт!
Привіт.
Ти знову приїхав далеко дорогу, щоб підтримати команду?
Так.
А як тобі взагалі гра сподобалася?
Так.
Але шкода, що ми програли, так?
Ну нічого, наступний раз виграємо.
100%. Чуєте, козаків? Наступний раз виграємо, правильно? Ну ти молодець, слухай, тобою пишаюся. Приємно, що ти їздиш на кожну гру, вболіваєш. На виїзді скільки вболівальників, але тебе завжди чути, як ти кричиш, ти молодець. А ну давай, як ти там кричав?
КУЛИКІВ-БІЛКА! КУЛИКІВ-БІЛКА!
Молодець, молодець. Ну, а ви ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Неважливо, як команда зіграла, але в важкий час завжди ми маємо залишатися разом і підтримати нашу команду. Тож до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!